В Чорному морі по координатах сорок п'ять тридцять знаходиться крейсер «Москва». Як чути?
Плюс-плюс.
Крейсер знаходиться в зоні досяжності Б Р К «Нептун».
Вас зрозумів, повторюю, вас зрозумів.
Працюємо.
Плюс-плюс.
Внимание! Говорит Москва.
Ви казали, що матроси там курили папіроси, та один не докурив, і кораблик той втопив. Та з брехнею не змирився, Нептун дуже розлютився, та й знизив вас до дна, до підводного човна. Ой, у морі чорному, та й горить Москва, гори, гори ясно, як суха сосна. Ой, у морі чорному, та й Москва горить. Припливайте знову, можем повторить. В порт тризубом прилетіло, аж порепали вітрила. Від Нептуна вам сюрприз, човник відпливає вниз. Миколаїв і Одеса вам підказують адресу, дно морське вас прихистить, скаже вам, нехай щастить. Ой, у морі чорному, та й горить Москва, гори, гори ясно, як суха сосна. Ой, у морі чорному, та й Москва горить. Припливайте знову, можем повторить.
Горіло знатно.
Так.
Якось вісімдесят мільйонів потопило цілих сімсот п'ятдесят.
Якось. Ха! За сім хвилин.
Крутяк.
Плюс.
Гори, гори ясно, як суха сосна. Ой, у морі чорному, та й Москва горить. Припливайте знову, може повторить.